Вітаю, друзі! Я Вікторія. Сьогодні у нас п'яте липня двадцять п'ятого року. Я запрошую вас на огляд квітування моєї лаванди і трішечки хочу розказати, що можна зробити з лаванди, коли вона ось так квітне і коли її вже треба буде обрізати. Якщо в минулому році перші числа, перший тиждень липня я вже займалася обрізкою своєї лаванди після квітування, то в цьому році вже ось практично перший тиждень липня пройшов, а вона ще квітує і зараз вона на піці свого квітування. У нас взагалі два тижні а, у дворі, як у вулику, тому що працюють бджоли, вони збирають мед. Ну, а я займалася обрізкою лаванди на букети, для саше, робила з неї лавандовий цукор, лавандовий лимонад, лавандову воду. Як це все робити, я знімала у минулому році. Посилання на ці відео залишу в описі під цим відео. Якщо ви ще не робили такі речі зі своєї лаванди, обов'язково спробуйте. В цьому році трішечки у нас була така прохолодна весна, тому лаванда пізніше трішки заквітла, хоча навесні я її обрізала точно так же, як і у минулому році. Вона якби почала своє цвітіння тоді, коли потрібно було, да, а потім було похолодання, вона нібито зупинилася і вийшло, що маємо таке затяжне довге квітування лаванди. Коли її обрізати? Обрізати її треба буде, коли вона відквітне, а зараз можна збирати з неї все це, що я перерахувала для вас, але я це кажу, якщо ми збираємо її на чай, на трав'яні суміші, або на спеції, або для лавандового цукру, лавандового лимонаду, те, що ми приймаємо всередину в свій організм, це мова йде конкретно про англійську лаванду вузьколисну. Вона є лікарською рослиною. Якщо у вас лавандин, все це не підходить. З лавандину ми не робимо всі ці речі. Лавандин можна використовувати тільки для зовнішнього використання. Тобто букети можна там з нього зробити воду для обличчя, або там трав'яні такі сухі суміші для ванн, але всередину його приймати не можна. Якщо ви не знаєте, як відрізнити лаванду від лавандину, про це буде мій наступний ролик, моє наступне відео, тому підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, про лаванду в мене ще буде багато. А також чекаю від вас вподобайок за, ці, за це відео. Ну і тепер про обрізку. Для чого треба влітку обрізати лаванду? Лаванду треба обов'язково обрізати влітку, для того, щоб кущ не Зростав дуже такий високий, розлогий, для того, щоб не оголювалися його пагони знизу. В мене кущі усі набиті, починаючи від землі, вони зелені, тому що я постійно його обрізаю. Як я сказала, минулого року я раніше обрізала свою лаванду, вона раніше відквітла. І обрізається лаванда для того, щоб стимулювати кущ, дати повторне цвітіння у другій половині сезону. І чим, чим раніше ми її зараз обріжемо, тим раніше вона буде квітувати наступний раз. Десь у кінці серпня, у кінці вересня вона дасть ще повторне квітування. Якщо зараз, на початку липня, її обрізати, то вона буде квітувати у вересні. Якщо пізніше ми її, ми її обріжемо, то вона може заквітувати навіть у жовтні. В мене було таке, що один кущ я лишала на збір насіння, обрізала його досить пізно, і він в мене квітував вже коли почалися приморозки у листопаді. Також термін другого цвітіння лаванди, причому в мене воно ну, не таке рясне, як перше, але практично таке саме. Термін цього повторного цвітіння також залежить від того, наскільки сильно ми будемо обрізати кущ після першого квітування. Якщо ми обрізаємо квітоноси ось просто, ось ці квітоноси, і трішечки буквально зачіплюючи верхівочки цьогорічного приросту, то лаванда дуже швидко відновиться і швидше дасть повторне цвітіння. Якщо робити більш таку глибоку обрізку, тобто так зачепити, ну, сантиметрів п'ять, наприклад, цьогорічного приросту, тоді ми сформуємо, ну, гарно свій кущ, і цвітіння тоді наступить трішечки пізніше, тому що вона буде довше відновлюватися. Тому цього року, так як цвітіння вже запізне для лаванди, і я пізніше цього року її буду обрізати, ніж минулі роки, то я зроблю таку легку стрижку на своїй лаванді, обріжу тільки квітоноси і буквально один сантиметр зачеплю її верхівочок. Якщо у вас не зовсім сформовані лавандові кущі, ось такі дорослі кущі, вони може бути трішечки розлогі, то зараз я все одно не рекомендую робити таку сильну обрізку лаванди. Ось таку сильну, глибоку, радикальну обрізку лаванди ми робимо навесні, для того, щоб сформувати кущ, як нам хочеться, і для того, щоб лаванда встигла за увесь сезон відновитися, наростити кущик, дати цвітіння. А зараз ми обрізаємо тільки приріст цього року.
Ось великий кущ, якому вісім років. На ньому я вам покажу задерев'янілу частину. Влітку ми її не чіпаємо. Можемо обрізати тільки ось цей зелений приріст. Обрізаємо квітоноси і трішечки верхівочки. І я саму обрізку вам показувати не буду, тому що ну, не хочу поки що чіпати свої кущі, але я знаю, що є райони України, які вже починають стригти свою лаванду. Я залишу посилання на своє минулорічне відео, де я чітко, практично показую, як стригти кущі. І дорослі, і маленькі, різного віку кущі. Кому цікаво, передивіться, будь ласка. А я продовжую насолоджуватися своєю лавандою і стригти її буду трішечки пізніше. Вам приємного перегляду усіх моїх інших роликів, посилання лишу. А в мене на сьогодні все. На все добре, па-па.